колаборації, ну, коротше, проявлятися, і в нього все зрушило з місця. В той же самий момент. Уявіть собі, який цей портал відкривається, як іде енергія. Через мене я запустила це нове переконання: гроші з призначення, гроші з легкості, проявлення з легкості. Тобто мені не треба пахати як мама, і я не предаю її. Я вже давно її предала, якщо так взяти. Я не виходжу з цієї родової системи, я просто відкриваю нові коди доступу, що реалізація може бути в легкості, реалізація може бути і в сім'ї, не треба обирати, реалізація може бути гроші з місії. Саме над цим я зараз і працюю, саме на це я зараз вас і запрошую бути в цьому просторі разом зі мною. І з мертвої точки зрушив і мій син. Уявіть собі, як працює оця родові